Все.
Доброго дня, шановні присутні. Вітаю на засіданні постійної комісії з питань планування фінансів та бюджету Божедарівської селищної ради. Так, у нас на комісії присутні з п'яти членів комісії троє. Також запрошена начальник фінансового відділу Божедарівської селищної ради Яструб Тетяна Григорівна. Так, в общем, згідно положення про комісію, ми можемо розпочати свою роботу. Хто за те, щоб розпочати роботу комісії, прошу голосувати. Так, добре, роботу комісії розпочато. На чергу денну у нас виноситься сьогодні 6 питань. Загалом всі ознайомлені. Якщо згодні, то давайте за чергу денну тоді. Хто згоден, прошу голосувати. Так, дякую. По всіх питаннях у нас буде доповідати начальник фінансового відділу, пояснювати Яструб Тетяна Григорівна. В общем, по першому питанню про схвалення офіційного висновку фінансового відділу Божедарівської селищної ради про перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету за підсумками 6 місяців 2025 року. Будь ласка, Тетяна Григорівна.
Керуючись пункту 7 статті 78 Бюджетного кодексу і відповідно статті 26 Закону України про місцеве самоврядування, виноситься проект рішення про схвалення офіційного висновку фінансового відділу Божедарівської селищної ради про перевиконання дохідної частини загального фонду селищного бюджету за підсумками 6 місяців 2025 року. Згідно цього офіційного висновку, факт перевиконання дохідної частини загального фонду селищного бюджету визначається за підсумками 6 місяців та наступних звітних періодів за умови перевищення доходів загального фонду без урахування міжбюджетних трансфертів, врахованих у розписі селищного бюджету на відповідний період. І от, враховуючи вище наведене, після закінчення першого півріччя, згідно даних системи АІС, у нас власні надходження загального фонду перевиконані на 103% 97%, 103,97%. Це в відносному. У абсолютному значенні це 1 769 тисяч 379 гривень. І оце ці кошти можна розподіляти на видатки, які потребують невідкладного фінансування на відповідний період. Збільшується ця сума за рахунок перевиконання земельного податку з юридичних осіб. Що на це вплинуло? Вплинуло на це індексація на законодавчому рівні грошової оцінки з початку року на 12% і наше збільшення грошової оцінки, яка була нормативки, да.
Нормативки ви маєте на увазі?
Значить, я ж кажу, два джерела. Лист геокадастру на законодавчому рівні 12% Воно не враховувалось при плануванні у грудні місяці. І наша нормативно-грошова оцінка, тут якраз земельний податок з юридичних осіб, в основному це землі промисловості, це залізниця платить. І от це дозволило таке перевиконання досягти. 1 769 375 гривень.
По першому питанню все, так?
Так.
Є запитання членів комісії?
Прохаю затвердити цей висновок.
Немає. Тоді голосуємо. Хто за те, щоб схвалити проект даного рішення та винести його на розгляд чергової 65-ї сесії? Одноголосно. Дякуємо. Друге питання про внесення змін до порядку використання субвенцій з бюджету Божедарівської селищної територіальної громади державному бюджету у 2025 році, затверджено рішенням Божедарівської селищної ради від 26.02.2025 року номер 07 60 8. Будь ласка, Тетяна Іванівна.
Значить, цей порядок у нас вносяться зміни постійно, тому що кількість отримувачів до державного бюджету з місцевого додається. Як ви пам'ятаєте, тут були у нас 4 військових частини, управління Служби безпеки, ми надавали субвенцію, Головне управління Національної поліції, наш шостий відділ, наше казначейське управління в Криничанському районі і МЧС, перший державно пожежно-рятувальний загін.
Це Кам'янський, да?
Да, ну, Кринички ж тепер вважаються, да.
Ну,
І тут ми вносимо зміни, додаємо військова частина 3054 Національної гвардії України. Там буде як коригування і програма, я потім додатково поясню, як ця частина до нас зверталась і що ми їй виділяємо. Це Нацгвардія.
все зрозуміло. Хто за те, щоб схвалити проект даного рішення та винести на розгляд чергової сесії? Одноголосно, дякую. Третє питання. Про внесення змін до рішення селищної ради від 20 грудня 2024 року номер 3157/8 про бюджет Божедарівської селищної територіальної громади на 2025 рік. Будь ласка, Тетяна Іванівна.
Так, значить, керуючись пунктом 23 статті 26 Закону про місцеве самоврядування в Україні, відповідно до статті 22 прим. 8 Закону України номер 3979-9 від 18.09.24 року про внесення змін до Бюджетного кодексу України, статті 78 Бюджетного кодексу України, офіційного висновку фінансового відділу Божедарівської селищної ради про перевиконання дохідної частини загального фонду селищного бюджету за перше півріччя 2025 року, беручи до уваги довідку Дніпропетровської обласної ради про зміни до річного та помісячного розпису асигнувань загального фонду, клопотання виконавчого комітету, клопотання відділу освіти, молоді та спорту, Та листа оперативно-тактичного угрупування «Харків» тактичної групи «Славутич» і повідомлення ГУ ДКСУ в Дніпропетровській області, довідку департаменту, уточнюється дохідна та видаткова частина за загальним та спеціальним фондом бюджету. А саме, перше, дохідна частина загального фонду збільшується на 1 769 379 за рахунок перевиконання, яке ми визнали в офіційному висновку. Далі, збільшується планові призначення по ККД 410 33 900, а саме освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на суму 10 мільйонів 345 тисяч 400 гривень. Це прийшла довідка про виділення коштів на громаду другого траншу освітньої субвенції. Ви знаєте, в цьому році вона розбивалася з січня по серпень, а оце з вересня по липень 2025 року.
Угу.
І планові призначення по ККД 409 593 субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб на суму 122 тисячі 860 гривень. Це зараз політика держави в галузі соціального захисту. І кожна громада має ввести в штати, створити комунальний заклад, він у нас створений, і внести в штати такого фахівця. Бажано по кваліфікаційним вимогам це людину, яка пройшла військову службу, яка служила в ВСУ, яка має довідку УБД і диплом бакалавра. Ну, на даний час у нас такої людини на сьогодні нема, але в штати внесені зміни і, відповідно, держава вже надала цю субвенцію. Ну, ми повинні її до бюджету узаконити. Як вона буде використовуватися, це вже буде працювати соціальний відділ, де як цього фахівця будемо де шукати. І переносяться видатки по депутатській субвенції з вересня і серпня на липень загальною сумою 402 тисячі 931 гривня. Ви знаєте, що нам була виділена депутатська субвенція від обласних депутатів Кужмана та Кукси, яку було направлено на облаштування укриття у Кудашівській. Да. І на даний момент для ускорення робіт було прохання підтягнути цю субвенцію на липень місяць, щоб вона була розбита до осені. Ну і дали таку, обласна рада дали таку довідку, пішли на зустріч. І до видаткової, це наскільки змінилась дохідна частина. По видатковій частині, значить, за рахунок Вільних залишків, там у нас залишалося 100 тисяч. На виконання рішення Ради оборони Дніпропетровської області від 17.06.2025 року щодо забезпечення продовження здійснення заходів по будівництву невибухових загороджень на рубежах оборони міста Дніпра збільшується планові призначення на суму 100 тисяч поточні трансферти органам державного управління, а саме субвенція на поточні витрати військовій частині 3054 Національної гвардії України для закупівлі матеріальних засобів з метою обладнання смуги невибухових загороджень на рубежах оборони міста Дніпра. Було доручення, і наша адміністрація, і всі громади виділяли на це гроші. Далі. Переносяться планові призначення з функції надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету із кода економічної класифікації продукти харчування в сумі 53 тисячі гривень на оздоровлення та відпочинок дітей. Тобто на другу функцію економія по школам коштів на продукти харчування і переноситься на утримання було літніх майданчиків. Там була заборгованість по продуктах харчування. Зменшується планові призначення по функції 7680, це апарат управління, членські внески до асоціацій органів місцевого самоврядування на 500 гривень, які будуть передані до спеціального фонду бюджету. Зменшується планові призначення по функції 1021 надання загальної середньої освіти, код економічної класифікації видатків, оплата інших енергоносіїв на суму 100 тисяч гривень, які будуть передані до спеціального фонду бюджету. Зменшується планові призначення по функції надання дошкільної освіти, оплата інших енергоносіїв на суму 900 тисяч гривень, які будуть передані до спеціального фонду бюджету. Збільшується планові призначення по функції 1031, це у нас іде освітня субвенція з державного бюджету, ви знаєте, там окремий КФК, по суті, це оплата праці вчителів, перша і друга стаття. І збільшується планові призначення по функції 081 31 93 забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни на суму загальну 122 860 за рахунок субвенції на першу і другу статтю. На видатки на оплату праці фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб комунального закладу Центр надання соціальних послуг Божедарівської селищної ради.
І спеціальний фонд. Збільшується видаткова частина спеціального фонду, а саме планові призначення по функції 021 8110 заходи із запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій та наслідків стихійного лиха на код економічної класифікації капітальне будівництво інших об'єктів на суму 1 769 379 за рахунок збільшення перевиконання і 500 гривень оце економію, ту, що з членських внесків апарат зекономив 500 гривень, тобто і загальна сума 1 769 879 гривень йде на першу чергу будівництва системи МАСО, а саме Тепловка і Бикове. Зрозуміло.
Сповіщення, да?
Да. Сповіщення вирішили в першу чергу виділяти там, де йдуть укриття. Закінчення будівництва буде укриття, відновлюється робота шкіл. З цим зрозуміло, так? І збільшується планові призначення по функції надання загальної середньої освіти. КЕК 332, капітальний ремонт інших об'єктів на суму 1 000 000 гривень. Це многострадальне Кудашівське укриття. Очікуване збільшення після перерахунку проекту складе 1,5 мільйона, можливо і більше. За рахунок того, що відділ освіти зекономив на енергоносіях, залишки свої пересчитали і вирішили, що можна обійтись без закупівлі вугілля на садик, як я там вже казала, 900 тисяч, і на школі 100 тисяч хватить поки що до лютого, коли будуть вільні залишки розподілятися. І направляємо ми вже на цю нову смету 1 000 000 гривень на Кудашівське укриття.
А смета збільшилася, да? Збільшилася?
Пересчитують, да.
Дополнительні роботи там, я так понял.
Додаткові, які були неможливо передбачити, коли туди, поки не полізли отой.
Угу.
Да. Так,
А на яку суму збільшується?
ну, в мене ж нема передо мною ПКД.
Не, а, не, поки не.
Очікувано, як сказали, ну, я вибачаюсь, віри там немає.
Ну, все, немає ще, да, питань?
Ну, поки що ми мільйон туди направляємо, буде більше.
Так? Ну, три, виходить.
Будемо далі дивитися, як уже вони дадуть нам на утвердження сесії нову проєктно-кошторисну документацію.
Може, проголосуємо вже чи ні?
Все, у мене все.
Да, давайте. Хто за те, щоб схвалити проект даного рішення та винести його на розгляд чергової сесії?
Такі зміни.
Будь ласка, голосуємо, члени комісії.
Так.
Так, одноголосно, дякую. До четвертого питання переходимо. Про продовження терміну дії комплексної програми забезпечення громадського порядку та громадської... Ні, подожди, четверте. Про виконання бюджету Божедарівської територіальної громади на перше півріччя 2025 року.
Да.
Це четверте питання, да, так.
Питання процесуальне, ми повинні затверджувати дані казначейського звіту. Коротко, за перше півріччя власні надходження загального фонду планові призначення перевиконані на 103,97% Відсотка. У абсолютному.
Грубо говоря, на 3% перевиконані, да, я так?
Да, 100, да, 3.
Да. Це виконано на 103, да?
Це мільйон, оті 1 769.
Та всі зрозуміли.
Да, я ж просто думаю, воно може на 103, думаю, це ще 100 та
Та о,
Ні, ні.
ще 103 зверху.
Ну так воно цей.
ого.
<laughs>
А різниця між 100, да, оце. Це оті 1 769 379 гривень, які ми, да, направляємо на МАСУ, да, уже.
Угу, що передбачили.
Так що це казначейський звіт, так що це питання
Що, давайте ми голосуємо, да? Чи?
Ну, я думаю, Марина
процесуальне.
Да, давайте голосуємо, члени комісії, да.
Миколаївна буде не проти. Ми перевиконали бюджет, так що там порядок.
Одноголосно. Так. Це у нас виходить є. Це у нас п'яте питання. Про продовження терміну дії комплексної програми забезпечення громадського порядку та громадської безпеки на території Божедарівської селищної територіальної громади на 2021-2026 роки.
Значить, дивіться, у нас комплексна програма забезпечення громадського порядку та громадської безпеки була на 2021-2026 роки. В зв'язку із змінами до бюджетного кодексу, відповідно до статті 75 прим. 1 відновлюється середньострокове бюджетне планування. Тобто тепер у нас ми ось будемо от головних розпорядників і затверджувати на виконкомі прогноз місцевого бюджету, де ми повинні передбачити і доходи, і видатки на 3 роки. Проект бюджету це буде в грудні, як і положено. Він може відрізнятися від того, що, але ми повинні зараз передбачити цей, ну, планувати на 3 роки. І відповідно всі програми, які у нас під кожну там функцію чи під якісь заходи, повинні теж на 3 роки бути. І от тепер цим рішенням ми подовжуємо термін дії комплексної програми до 28-го року. І у цій же ж комплексній програмі передбачаємо у ці 100 тисяч на цей рік, вносимо теж такі зміни, які ми виділяємо Національній гвардії, 100 тисяч на будівництво цих, да.
Ну, типу, да.
Тому що це не військові, не ЗСУ, у нас є віддільна програма підтримки ЗСУ, ви знаєте, а це Національна гвардія. Військові частини Національної гвардії, ви знаєте, чим відрізняються? Вони більше на охорону правопорядку, на охорону об'єктів критичної Да.
Ну, як внутрішні війська вони, коротше.
Тобто вони під цю програму підпадають. І от ми передбачаємо виділення цих 100 тисяч на цей рік. І, відповідно, там у нас іде, ви знаєте, охорона правопорядку на території нашої громади. Ми теж ці видатки передбачаємо, що якщо буде далі подовжуватися війна, тут же у нас по цій програмі будуть виділятися кошти, вносяться зміни і на підрозділ «Лють». Ви знаєте, ми теж по ній виділяли, тому що це теж спеціальні підрозділи МВС.
Угу.
Там, кстати, я читала в Фейсбуці, що їхній командир, да, я теж читала.
Загинув. Угу.
Оце такі зміни по цьому рішенню, по подовженню цієї програми.
Так, зрозуміло. Хто за те, щоб схвалити проект даного рішення та винести його на розгляд чергової сесії? Одноголосно, дякуємо. Переходимо до останнього шостого питання про продовження терміну дії цільової програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природнього характеру, забезпечення пожежної безпеки Божедарівської селищної ради на 2021-2025 роки.
Аналогічно подовжуємо цю теж програму. По цій програмі у нас там то матрезерв закуплялись, по цій програмі ми виділяли субвенції МЧСу, пожежному загону. І по цій же програмі ми її зараз подовжуємо на 28 рік і вносимо сюди видатки на будівництво системи МАСЦО. Показуємо, що на цей рік ми вже виділяємо 1 769 000, і далі весь проект складає 7,5 десь мільйонів. Передбачаємо, що цю систему по всіх населених пунктах прописуємо кошти, а далі будемо дивитися по бюджету вже як. Але програма повинна бути так само 3 роки.
Ну, так само 3 роки до 28 року.
Так.
Все зрозуміло.
Оце такі зміни.
Голосуємо. Хто за те, щоб схвалити проект даного рішення, винести на розгляд чергової сесії. Одноголосно, дякуємо. Отже, шановні присутні члени комісії, чергу денну засідання комісії вичерпано. Якщо немає питань, значить немає, то я, як голова комісії, оголошую роботу комісії на сьогодні закритою. Всім дякую. В общем, спеку ми будемо, може, навіть дистанційно, да, Григорій?
Так, а не запуститься до 1 вересня Тепловська і Биковська?
Да. Не можу виключити, чуєш, виключити? Ні, не вийде.
Ні?
А ну вихід там є, не пускає, да?
Не пускаю. Ні.
Не виключили.
Ні, не можемо.
Вихід не виходить.
Остановить запись. Так ти ж нажала запись.
Не бачу. Нажала, а значить не записувала.
Остановить.
Не получится, все тоді. Не получится, но
Щас я заберу. Це я.
Може, виключити його?
до кінця року.
Та я зараз продивлюся, що ви там написали.
Продивись, пожалуйста.
<clears throat> Чи там воно щось осталось?
Присаджуйся.
Добрий день.
Здравствуйте, Тамара Михайловна.
Добрий день.
Так ми вроді акуратно.
Присаджуйся.
Якщо що, ми, поки ви тут, та ще раз.
Дубль 2?
Я ж кажу, ну у вас хоч уже світ в конце тунеля, в принципі, да.
Ні, у нас красиво. Ми в кінці там трошки боліли.
Ну, а тим, поки я не побачу те ПКД, ну, це так балакають, що на півтора, ну я щось не вірю.
Так у нас опалення ще там же ж. Тюті фріті, там ще щось.
А чого воно?
Ніхто і не починав, і ремонт аж не робиться, тому що немає.